Я вам щось зробила погано? Чому тоді я не можу їхати до своїх дітей, які мене чекають вдома? Чому ви мені перекриваєте дорогу?
My, Polska,
Мені ви допомагали? Мені особисто?
Nie, ogólnie całej Ukrainie. Całej Ukrainie. To było całej Ukrainie.
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Кадри, які ми вам щойно продемонстрували, це те, що вчора ввечері я побачила на кордоні Зосин-Устилуг. Це територія прикордонна між Україною та Польщею. Я їздила на день до Польщі, аби забрати речі дітей, і натрапила на страйк. Зранку, коли я їхала до Польщі, збиралися трактори, о 10-й вони мали розпочати свій страйк, мирний страйк, пасажирські авто пропускали. Ми проїхали. Ну а вже ввечері, коли я поверталася назад, я побачила трактори, які не пропускали цивільні автівки, не вантажні перевезення, а саме пасажирські автівки, в тому числі і з дітьми, які поверталися із Польщі до України. Чому польські трактористи це робили? Вони протестують проти рішення Єврокомісії продовжити безмитну торгівлю з Україною до 2025 року. Не пускали мене додому через свій протест згідно цього рішення Єврокомісії. Заблокували проїзд цивільним і вантажним авто. Що я почула, друзі? Чому вони це роблять? Польські фермери сказали, що вони нам давали гроші, коли почалася повномасштабна війна, а ми їх зараз, ці гроші, забираємо у польських фермерів, відбираючи у них роботу. Що наша війна – це наша справа. Одна із жінок почала кричати, коли тут буде війна, то ми її будемо захищати, свою землю, так само, як ви захищаєте свою. Польська поліція в цей момент, друзі, просто стояла там на узбіччі в машині. Поліцай навіть не виходив, не підходив, не допомагав пасажирським автівкам рухатися далі. Сьогодні продемонструю вам відеокадри з місця, де все це відбувалося, ну і спробуємо розібратися із цією темою. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Якщо ще не підписані, то, друзі, ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, давайте взагалі розберемося, що, власне, відбувається в ситуації, яка дедалі стає гострішою, а також до чого тут Російська Федерація. Ви будете здивовані.
А dlaczego to wy robicie?
Nie nagrywaj, kurwa. Nie nagrywaj.
Та ніхто не
Nie nagrywaj, kurwa.
Отже, днями польські фермери на пункті пропуску під назвою Дорогуськ-Ягодин зупинили три українські вантажні автівки і висипали із них зерно, яке везли на експорт. Замки причепів вантажівок поляки розрізали болгаркою. З кожної пошкодженої фури висипалось приблизно по 3 тонни зерна.
Того зерна, що українські фермери збирають в надскладних умовах, часто під обстрілами, часто на замінованих територіях, ризикуючи власним життям. Я не вірю, що всі поляки такі. Те, що я побачила в інтернеті, а потім відчула на власній, як то кажуть, шкурі, це все демонструє мені явно присутність там іноземного, російськомовного, проросійського сліду. Я впевнена, що в інтернеті під псевдоаккаунтами поляків, які підігравали цю історію, я зараз кажу про загальну масу акцентую, явно ховаються люди, які хтось спонсорує з боку ворога. Бо логіки в цьому для адекватної людини, яка розуміє абсолютно всі реалії, зрозуміти важко. Ну і вже, власне, є перші свідчення, хто це робить, друзі. Сергій Мельничук, засновник Ukrainian Witness, з'ясував, що ганебну акцію в Польщі, в ході якої українське зерно висипали просто на землю, провів чоловік, що чітко працює на росіян. Звати цього чоловіка Рафал Меклер. Він на фото. Згідно з даними BBC, лідер Люблінського відділення Конфедерації Рафал Меклер є також головним обличчям протестів польських перевізників, які блокували КПП на польсько-українському кордоні у листопаді 2023 року. Партія, з якої афілійований цей пан Меклер, має зв'язки із Російською Федерацією. Лідер партії, звати його Януш Корвін-Мікке, виступав із закликами про визнання окупації Кримського півострова і сам відвідував анексований Крим у 2015 році, де зустрічався із керівником російської окупації. І роками, роками співпрацював із російськими агентами. Меклер також є власником транспортної компанії, друзі. Вона має назву «Рафал Меклер Транспорт». І з початком вторгнення Російської Федерації на територію України ця компанія проводила акції із вимогою, цитую, скасування антиросійських санкцій. Як бачите, все із цих фактів чітко свідчить про те, що ростуть ноги із території Російської Федерації і підігріваються як ботами в інтернеті, так і фінансово з боку нашого ворога, спільного із поляками ворога. Тож, чому я записую це відео, попри, повірте, величезний дискомфорт, який я пережила, ми не маємо впадати в істерику, називати абсолютно всіх поляків зрадниками, бо вони дійсно багато допомагали і допомагають в Україні. І я дуже вдячна своїм друзям, які на початку повномасштабного вторгнення допомогли мені прийняти моїх дітей на території Польщі абсолютно безкоштовно. Мікал, Беата, ви просто прекрасні люди. Та при цьому дуже хочеться, аби польська влада якось активніше реагувала на подібні інциденти і швидше скручувала гайки тим проросійським активістам, які псують історію всього польського народу. Адже вони, ці люди, загроза не лише для України, але й для Польщі. Неясно, яким чином буде профінансований наступний страйк. І саме завдяки зусиллям України Та українських військових. Нагадаю тим, хто зараз нас дивиться в Польщі, російські танки не стоять на польському кордоні, там, де ви тракторами перегороджаєте нам в'їзд і виїзд. Там стоять наразі пасажирські і вантажні наші машини, мирні машини, які не завдають вам ніякої шкоди. Ну і згадайте на секунду, яким був ваш вступ в Європейський Союз, коли ви не були у війні. Не були. Пам'ятаєте, як воно було? Ну і польська ППО не збиває шахеди і кінжали біля вашої території. Хоча були вже інциденти, які мали вас навчити, яким чином діє ворог. І хто зараз, в тому числі, захищає ваші кордони, які ви блокуєте. Ну і це не страшилки. Поляки там мені говорили, що, мовляв, то не наша війна, то ваша війна. Це не цілком якісь там фантазії на цю тему. Росія неодноразово погрожувала денацифікувати Польщу.
Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс.
Храбрые поляки, от вашей Варшавы не останется за полсекунды ничего.
В новому інтерв'ю американському пропагандисту Путін відкрито сказав, що наступною після України буде саме Польща. І навіть похвалив Гітлера. Мовляв, у 39-му році поляки самі <laughs> змусили Гітлера напасти на них. Щось схоже ми вже чули перед нападом на нас. Не здається вам? Дуже знайомі тези.
Все-таки вынудили, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Не виключають російського нападу і на самій території Польщі. Міністр оборони країни не виключив найгірший сценарій, коли Україна раптом програє війну, то Росія влаштує агресію проти країн НАТО. І Польща однією з найперших буде приймати удар. Тож, можливо, саме час реагувати на витівки проросійських активістів у Польщі і об'єднатися у боротьбі проти Росії разом українці та поляки, а не навпаки. І ще одне. Вчора одна із активісток там вночі на кордоні Зосін Устилуг дорікнула мені, мовляв, Польща дуже багато допомагає українським біженцям, мовляв, ми маємо бути вдячними за це, гроші соцвиплати дають, забезпечували всім необхідним. Так, це справді так, багато українців користувалися допомогою, зараз користуються допомогою поляків. Але хочу вам нагадати один факт. Українські біженці також приносять користь польській економіці, сплачуючи податки в бюджет Польщі і купуючи таку кількість товарів, яку вони не мали в споживацькому результаті за період до повномасштабної війни. Мовчу про те, що я от зараз стою тут недалеко від кордону Волинській області. Тут все заповнено в магазинах польськими товарами, але й в столиці, де щоденно ми ходимо в магазин, так само, як і по решті регіонів, все заповнено вашими польськими товарами, які купуємо ми, українці, даючи можливість вашій економіці розвиватися. І не ви у війні, а ми у війні. Так от, від початку війни біженці з України сплатили до Польщі 10 мільярдів злотих податків. Ще раз, друзі, 10 мільярдів злотих. Це більше, ніж 3,5 мільярди злотих, які Польща витратила на підтримку українців. Таку цифру озвучив професор Мацей Душик із Центру досліджень міграції Варшавського університету. Він вважає, що Польща не має права скаржитися на те, що допомога українцям коштує країні ох як дорого. Тож, хоч вчора ситуація на кордоні була вкрай неприємною, але мені ніби дуже хотілося попросити польську владу і українців в Польщі, тиснучи на польську владу, діяти активніше і радикальніше із тими, хто представляє проросійські погляди і хто сварить наші народи, які зараз мають об'єднатися у спільній боротьбі проти ворога. Ну і наостанок, як обіцяла, просто подивіться на ці обличчя і на мою розмову з польськими активістами, які перекрили власне своїм страйком виїзд із Польщі на територію України. Зауважу, що за моєю автівкою стояли ще машини з українськими дітьми.
Я вам щось зробила погано? Чому тоді я не можу їхати до своїх дітей, які мене чекають вдома? Чому ви мені перекриваєте дорогу?
My, Polska,
Мені ви допомагали? Мені особисто?
Nie, ogólnie całej Ukrainie. Całej Ukrainie. To było całej Ukrainie.
Так чому ви мені зараз Я мам прес-карту.
Ile pomogli?
Я мам прес-карту.
Zabieraj maszynę,
Помалу. I'm a journalist.
Zabieraj te trupki.
Так.
No to proszę bardzo, co
Так дайте проїхати. Ось стоять ваші люди, не дозволяють. Ось ця жінка. Просто якийсь жах.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую вам за довіру. Друзі, підпишіться на канал Яніна Соколова. І якщо хочете нам допомогти створювати якомога більше відео, в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Ну і натисніть дзвіночок, аби сповіщення про наші нові відео з'являлися у ваших гаджетах. Ну а в коментарях чекаю на ваші реакції на озвучене мною. Буде цікаво нашій команді почути ваші думки. Обіймаю, друзі, до зустрічі завтра. Слава ЗСУ!